Жива, вітаю тебе з перемогою у національному відборі Євробачення. Саме ти представлятимеш Україну цього року на Євробаченні у Швеції. Ти йшла до перемоги достатньо впевнено. Була переконана, що саме ти переможеш. Я звісно, не була уверена совершенно, і більше того, коли я поняла, що по балам адже побіж Хардкіс, я вже просто стояла, і говорила Ну окей, ну клас, значить, так нужно. Все это мені буде уже просто знак, що мені на відбори ну не нужно ходити, ну не моя ця штука. Ведь был действительно перерыв там в 5 лет после того, как я принимала участие с песней «Смайл» и очень разочаровалась вообще в отборах и справедливости в целом. Вот, Поэтому я успокоилась. Я настолько по-другому шла на этот, этот отбор в этом году. Я пошла, чтобы спеть. Это был абсолютно аферистичный, где-то для меня э, вообще поступок. Я за неделю доделала эту песню. І прийшла туди петь. Все. одразу після твоєї перемоги в Росії почалися нервування з приводу твоєї пісні. Росіяни, а саме Держдума, вирішили написати петицію до офісу Євробачення з тим, що пісня твоя має політичне підґрунтя, і що з такою піснею ти не маєш права їхати на Євробачення. Ми знаємо всі правила. Ми вже почали переговори. У них є вже моя пісня, мої слова. У них всі матеріали по мені вже є. Тобто це настільки... Крутая команда, это настолько все быстро работает, что я немножко обалдела. Я подождите, я дайте вы, выдохну, я еще не осознала, что я представляю там страну с какой песней и все. Уже они все посмотрели, поэтому успокойтесь, ничего. Вони э, не знайдуть і знайти не могли. ні могли. Піснею ти привернула увагу Європи до проблеми кримських татар і до проблеми анексії Криму в цілому. І саме це не сподобалося в Росії. Яка реакція була у Криму? Тому що твої батьки там. В основному це такое, знаєш, на рівні базарних розговорів, що мов, а чого ж ти твоя дочь? Вот таку пісню рішила спети. Упреки, упреки, уколки такі. Шпильки в адрес там, мамы, папы. Но я им все время говорю, чтобы они были выше всего этого. Потому что ну, очень важно сейчас не, не помогать этим людям раздуть историю, которую они себе придумали. Знаешь, на варе шапка горит. Вот это тот случай.